Дорогі друзі, сьогодні розклад Таро на квітень для України. Основні події, розвиток. Туз мечів. Туз мечів, карта дуже сильна. Це здатність здолати труднощі, проблеми. І ця перемога буде можлива завдяки розуму, завдяки волі, завдяки рішучості. Це карта, яка символізує новий образ мислення. Вона визначає новий напрямок руху, нові пріоритети, нові цілі. Оскільки це стихія повітря, а значить спілкування та інтелекту, то вона також вказує на здатність аналізувати ситуацію з двох сторін, здатність зважувати всі за та проти, здатність долати перепони і відсікати все непотрібне. І завдяки цьому направляти всю силу і енергію у потрібному напрямку. Також ця карта ще вказує на закон, на порядок, на науковий підхід, і тому, можливо, ця карта ще може вказувати на прийняті нові закони, нові розроблені стратегічні плани. Давайте подивимося, як розвиваються події в цьому сенсі, тому що ситуацій багато, і аркан вказує, і карти вказують на якісь певні обставини, які можуть бути важливими. І так, десятка кубків. Дорогі друзі, початок місяця прекрасний. Ця карта може символізувати сім'ю, зазвичай, а в даному випадку країну, батьківщину. І це відчуття захищеності, що додасть цього настрою, скажімо так, побачимо далі. Але в цьому періоду буде точно привід для радості. Цей аркан ще може вказувати на дружні відносини, можливо, вдалі перемовини, особливо по тузу мечів, можливо, з'являться нові союзи. Аркан також говорить про визнання заслуг і якісь великі надії, які з'являються в цьому періоді. Але треба зважити, що по цій карті є таке попередження не втрачати пильності. Тут є ризик деяких ілюзій, де, бо ця радуга вказує на таку ілюзорність. Одним словом, не втрачаємо пильності, пильності, будемо уважні. Війна продовжується.
Далі ми бачимо, що це попередження не завадило нам, тому що наступний етап – це башта. Башта – одна із найскладніших карт, а можливо, найскладніша у колоді, і вона вказує зазвичай на різкі зміни, неочікувані і часто небажані. І крім того, останнім часом цей аркан вказує в моїх розкладах на обстріли не тільки прифронтові якісь регіони, але й віддалені міста і села можуть постраждати. Тому варто сказати, що на середину квітня, і ми, дорогі друзі, розуміємо, що тут приблизний період, тут випадає Пасха, так що, знаючи любов Росії до руйнувань та вбивств на свята, в тому числі православні, мусимо бути пильними. Не розслабляємось, навіть якщо є якісь приводи попередньому періоду, які дають надію. Тут, можливо, якісь перемоги були, дорогі друзі, тим більше по тузу мечів, якісь досягнення, можливо, якісь засоби захисту населення, які дадуть такий оптимізм, але потрібно бути дуже уважним. Також цей аркан вказує, що якась складна ситуація чи якесь складне питання неочікувано стане зрозумілим. І часом це може стати певним шоком навіть. І часто цей аркан відкриває нові можливості, тим більше у нас іде аркан місяця туз мечів. Він, до речі, додає такого негативну, негативу в даному випадку. Тут треба бути обережними владі. Будемо бачити далі, що там, бо якісь великі надії чи цілі можуть зруйнуватись, тому що це, знаєте, аркан такий специфічний. Чим більше ми очікуємо, чим більше ми піднімаємось вище, тим далі, так сказати, падати боляче. Ну, це ця ситуація. Тобто тут можуть бути такі неочікувані зміни або руйнування, про які я вже говорила. Завершується період у нас п'ятіркою мечів. Знов таки карта досить негативна, вона не така важка, як башта, але може вказувати на втрати. Також це загроза руйнувань продовжується. Щодо карти, то тут ситуація така, бачите, двояка. На цій карті зображено, як ви бачите, дві людини. Одна на передньому плані, яка переможець, і на задньому плані людина, яка безсила, можливо, вбита. І тут ми можемо бути на будь-якій позиції. Тому зараз візьмемо ще одну карту для того, щоб бути впевненими у значенні цієї карти, будемо говорити далі. Трійка жезлів. Ну, дивіться, дорогі друзі, по п'ятірці мечів найважливіше буде знайти правильне рішення і вибрати правильний напрямок руху. Стратегію, на яку вказує, на важливість цього питання вказує нам і туз мечів.
Може, звичайно, ця карта ще вказувати на військове протистояння. Тобто ми бачимо, війна продовжується, руйнування можливі і так далі. І якщо в нас випадає вже трійка жезлів, ми можемо вказати на те, що тут ще можуть бути проблеми з комунікаціями. Але знов-таки трійка жезлів – це карта прорахованого напрямку, взаємодії. Загалом ці карти можуть вказувати, знаєте, на боротьбу якусь, можливо, протистояння в перемовинах навіть, але, втрати, але варто сказати, що якщо вибрати, я вже говорила про це, правильний напрямок руху, проробити нову стратегію, продумати нові плани і вибрати правильно, прийняти правильні рішення, карта виглядає досить позитивно. Ми бачимо на передньому плані, як я вже казала, людину, яка в виграшному стані. І трійка жезлів – це рух вперед, це активність і так далі. Хоча до кінця все не зрозуміло, ми бачимо, спиною стоїть людина на цій карті. Ну, давайте будемо рухатись далі, подивимось, до чого воно йде по окремих зрізах. Влада. Відлюдник. Ну, знаєте, відповідно до трактовки Уейта, вогонь у руці відлюдника вказує нам, якби, що там, де я, можеш бути й ти. Подивимось додаткову карту. Тобто, бачите, тут в перемовинах основним аргументом навіть може бути від влади. Зараз Україна в тяжкій ситуації, але якщо вона не втримає ці позиції, то в цій ситуації можуть бути інші. І ця ситуація стосується кордонів, стосується майна, стосується всього того, чим володіє країна. Ще треба сказати, що це відлюдник взагалі йде по діві в нас. І діва – це знак служіння людям взагалі. І казати, ось випадає в нас старший аркан імператриця, це вірність ідеалам, це здійснення планів, це може бути інформація якась отримана від якогось надійного джерела або порада від когось, хто володіє якимись більшими знаннями. І карти ще вказують, особливо, дорогі друзі, другий, третій період, на те, що треба бути уважним у владі щодо зрадників, щодо корупціонерів. От, чи будуть відповідні дії? Можливо, так, тому що у нас по тузу мечів влада готова переглядати е, стратегії, приймати якісь нові закони, які допоможуть врегулювати цю ситуацію. Ну, будемо бачити. В будь-якому випадку тут деякі відкриються, відкриється деяка інформація, можна сказати, якесь прозріння просто буде, знаєте, яке відкриє очі на якісь питання окремі. І про це в нас і туз мечів, і башта. Так що, дорогі друзі, щось має відбутися досить цікаве. Давайте подивимося, що наша армія, що на фронті.
Тут все стабільно. Армія може розраховувати на підтримку матеріальну, якусь військову, і це її суттєво посилить. Ще будемо мати гарні новини, виходячи з усього у першій декаді квітня. Взагалі, це карта впевненого такого прорахованого руху вперед, хоча не дуже швидкого. Ну, давайте подивимось, що народ. Двійка мечів. Двійка мечів, знаєте, така карта теж неоднозначна. Вона вказує на те, що е, тут є, можливо, нерозуміння ситуації, можливо, пошук захисту, тобто е, вказує на те, що е, є певні сумніви, потрібно буде робити якийсь вибір, е, потрібно буде приймати рішення людям, і це зрозуміло, це не тільки в квітні насправді, тому що от по цій карті видно, що мечі попереду, людина наче за ними, тобто багато людей буде намагатися захиститися. Яким чином, що саме відбувається? Бачите, безпека важлива для людей. Люди, з одного боку, країна велика, по-різному все відбувається в кожної людини, це не персональний розклад, але ми бачимо, що хтось буде шукати захисту, хтось сподівається на гарні новини, на перемогу, хтось може отримати якісь уже результати, подолати якісь проблеми. Але час насправді складний за цими картами, і тут більше карта про те, що не треба розслаблятися. Згадуємо, у нас десятку кубків, друзі, тобто будуть у нас можливість порадіти чомусь, але знов-таки ця карта, ці карти говорять нам, що якась така наче пауза, бездіяльність. Ну, очікуємо на зміни, дорогі друзі, вони вже не за горами. Також ці карти можуть вказувати на деяку відстороненість, небажання діяти. Але оці зміни по башті, по п'ятірки мечів, які у нас проходять, які ми проговорювали вище, знаєте. І карти ще можуть вказувати на те, що більшість людей буде спокійно сприймати ці зміни. І якщо владою щось буде запропоноване, теж буде сприйнято досить спокійно, виважено. Ну, загалом не просто навести всі можливі варіанти розвитку подій. Будемо бачити. Чого очікувати? Туз жезлів. Ну, бачите, квітень справді стане якимось переломним місяцем, коли почнеться щось абсолютне нове.
Країна на кінець місяця виходить досить сильною. І цієї енергії, цієї сили буде достатньо, щоб почати якийсь новий етап, ту нову стратегічну лінію, яка буде розроблена в цьому періоду, в цьому періоді. І про цей аркан можна сказати, що, знаєте, маю достатньо, але хочу більше. От це така ситуація на кінець місяця. Це такий ривок уперед з абсолютно новими ідеями, з абсолютно новими можливостями. Це карта ентузіазму, карта сили, як я вже казала, карта відваги. Ну, давайте побачимо, що вдасться. Вісімка жезлів. Події справді прискорюються в квітні, дорогі друзі. Це якісь будуть довгоочікувані новини отримані. І це карта ще дружньої підтримки, дружньої допомоги. І, знаєте, у звичайному житті часто вказує на перельоти, на щось пов'язане з повітрям. Тому можу сказати, що можна очікувати, можливо, отримання літаків. Можливо, це додасть такого оптимізму людям, по тому, що ми бачили. Ну, що, давайте побачимо, що не вдасться. Десятка мечів. Ну, взагалі, десятка мечів – це труднощі, під якими не можна навіть, скажімо так, рухатись, коли вже здається, що це вже край, і все, якби людина зламана, навіть не рухається на, на цій карті. І оскільки в нас тут іде карта те, що, чого не буде, нагадую, то це вказує на те, що боротьба продовжується, є сили, аркан вказує на незламність. Можливо, мова може йти про те, що не вдасться щось завершити таке складне. І ми розуміємо по всьому, вже є розклад на війну на квітень і на всю весну, можете подивитись, кому цікаво. Але тут однозначно буде відчуття, що вдалося запобігти великій біді, вийти з цієї ситуації достойно. Змінюється світогляд, змінюється розуміння ситуації. Країна по тузу жезлів та по тузу мечів виходить абсолютно на новий шлях, події прискорюються і мають позитивну перспективу, це абсолютно точно. Подальший розвиток подій будемо бачити вже у розкладі на травень, дорогі друзі. Не забувайте про зворотній зв'язок. Очікую на ваші лайки, коментарі, на підписку. До зустрічі!